Вітаю вас у славному місті Чернівці.
На південному заході України, за сорок кілометрів від кордону з Румунією, розташоване місто, в якому кожна вулиця звучить мов пісня, а кожна будівля немов рядок з вірша. Це Чернівці, пісенна столиця України. Місто є центром Чернівецької агломерації, де проживає понад сімсот тисяч людей. Походження назви Чернівці – загадка, що бере початок у глибині століть. Найпоширеніша версія пов'язана з давнім городищем Черн на Пруті, яке мало темні дерев'яно-земляні укріплення. Після його зруйнування мешканці переселилися на нове місце і заснували Чернівці, тобто вихідці з Черна. Існує інша гіпотеза. Назва походить від особового імені Чорн або Черн, звідси Чернівці, як нащадки або піддані Черна. Уперше місто згадується в грамоті молдавського господаря Олександра Доброго тисяча чотириста восьмого року як торговий центр на Пруті. Щоб зрозуміти Чернівці, варто заглянути в глибину тисячоліть. На цих землях жили ще трипільці, а пізніше склавіни, хорвати, тиверці. У дванадцятому столітті галицький князь Ярослав Осмомисл заснував тут оборонний город Черн. Стояв він на лівому березі Прута і мав захищати південні кордони. Після навал татар місто перенесли на правий берег. Саме там почали зростати Чернівці. У п'ятнадцятому столітті місто вже належало до Молдавського князівства. тисяча сімсот сімдесят четвертий рік. Нова епоха. Чернівці переходять під владу Австрії. Із невеликого прикордонного містечка вони швидко перетворюються на адміністративний центр Буковини. Місто набуває європейського вигляду, недарма його починають називати Малим Віднем. Чернівці стали осередком культури, науки і ремесел, де співіснували українці, румуни, євреї, німці та поляки. Саме тут творили Ольга Кобилянська, Юрій Федькович та інші відомі особистості. Символом Чернівців є резиденція митрополитів Буковини і Далмації, унікальний архітектурний ансамбль, занесений до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Велична споруда, що поєднує в собі неоготичний стиль із елементами візантійської та романської архітектури. Після Другої світової війни його будівлі використовує Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича.
Чернівці – важливий науково-освітній та культурний осередок України. Тут працюють університети, театри, музеї. Ось, наприклад, Чернівецький обласний художній музей, розташований в унікальній будівлі у стилі віденської сецесії. Музей зберігає понад дванадцять тисяч творів мистецтва, від буковинських ікон сімнадцятого століття до живопису сучасності. Наступний музей, куди пропоную завітати, це Чернівецький обласний краєзнавчий музей. Тут зберігається душа Північної Буковини та Хотинщини. Від археологічних знахідок до вишиваних сорочок, від монет до стародруків, понад вісімдесят три тисячі експонатів розповідають про життя, побут, культуру і боротьбу нашого народу. Після прогулянки Чернівцями завітала до La Pasta, сучасного ресторану з італійською душею. Тут великий вибір пасти, піци, салатів і страв середземноморської кухні на будь-який смак, бо прогулянки прогулянками, а харчуватись треба також своєчасно. На вулиці Ольги Кобилянської розташована унікальна кав'ярня-музей, справжня перлина для шанувальників історії та ароматної кави. Тут можна не лише насолодитися напоєм, а й побачити колекцію скульптур, картин, старовинних речей і понад сто цегляних клейм. У меню австрійські десерти та кава із зерен власного обсмаження. Чернівці – це відлуння давніх епох у кожному камені бруківки, це аромат свіжозвареної кави у тіні старовинних фасадів, це щирі усмішки, живі легенди і тепло, яке хочеться забрати із собою. Тут зупиняється час, а серце б'ється в унісон з музикою вуличних музик. Відчуйте Чернівці, полюбіть їх і неодмінно повертайтеся знову.
Чернівці – це світлий час, місто мрій, що кличе нас, у піснях і у серцях ти назавжди у думках.